Помідорне дерево. Насвистуючи, Вітя збігав сходинками униз, коли раптом його покликала сусідка. «Доброго ранку, Вітю! Ти поспішаєш?» «Ні, тітонько Ганно», – весело відгукнувся хлопець, – «адже в мене канікули». «То, може, зайдеш до мене на хвилинку? Я хочу показати тобі щось цікаве», – запропонувала сусідка. Вітя зайшов до маленької квартири. Він полюбляв ходити в гості до тьоті Ганни. Тут було дуже чисто і затишно. Віті подобалось усе. І строкаті килимки на підлозі, білосніжні фіранки на вікнах, і квіти у глиняних горщиках на підвіконні. Зайшовши до кухні, він побачив серед квітучої герані горщик із незвичайною рослиною. Це був помідор. І не простий помідор, а справжнє помідорне дерево. Заввишки воно було більш як півметра, а на його міцному стовбурі ярусами росли кетяги малесеньких червоних помідорчиків. «Можеш скуштувати», – сказала тітонька Ганна. Вітя зірвав одного помідорчика, сунув до рота і навіть замружився від насолоди. Смачний, навіть смачніший за справжній. Тітонька Ганна посміхнулася. «Якщо хочеш, я можу дати тобі насіння, і ти виростиш у себе на підвіконні таке саме помідорне деревце». Вітя з радістю взяв насіння, уважно вислухав настанови тітоньки Ганни й понісся додому. «Сергію, Сергію», – захекавшись, звернувся він до брата, – «у тітоньки Ганни на підвіконні росте помідорне дерево. Вона дала мені насіння. Я хочу в нас на підвіконні таке саме виростити. Тітонька Ганна пояснила, як його посадити, як за ним доглядати, аби одержати гарний врожай». «Покажи-но мені», – зацікавився Сергій. «Так у тебе тут 6 зернят. Давай поділимо порівну. Тобі 3 і мені 3. Я теж хочу виростити помідорне дерево». Хлопці так і зробили. Після цього вони відшукали в коридорі 2 горщики, потім сходили в парк і принесли землі. «Це твій горщик, а це мій», – керував Сергій, насипаючи землю. «Тільки знаєш, Сергію, ми сьогодні ще не будемо сіяти насіння», – попередив Вітя. «Чому це?» – здивувався Сергій. Тітонька Ганна сказала, що насіння треба покласти у маленьке блюдце, залити кип'яченою водою і поставити у холодильник на 3 дні.
От тобі й маєш, розчаровано вигукнув Сергій. Буду я 3 дні чекати, виростуть і так. Він швидко зробив заглибину у землі, поклав туди свої зернятка і полив водою просто з-під крану. Обтрусивши руки, він поставив горщик на підвіконня та й побіг на вулицю. Ох, Сергійко, так не можна. Ти й насіння не підготував, і землю не обробив як слід, зітхнув йому услід Вітя. Через 3 дні, дотримуючись вказівок тітоньки Ганни, Вітя нагрів води і, поставивши горщик у велику миску, обробив землю гарячою водою. Тітонька Ганна пояснила йому, що в землі начебто спить насіння різноманітних рослин-бур'янів, які можуть заглушити паростки помідорів. Після того, як земля охолонула, Вітя зробив у ній 3 охайні заглибини, поклав туди зернятка, засипав землею. Ростіть, мої малесенькі, я буду за вами дбайливо доглядати, аби вам було добре, промовляв Вітя. Щоранку він перш за все біг до свого горщика, поливав землю водою, яку спеціально відстоював у банці. Він із нетерпінням чекав, коли ж з'являться паростки. Та якось вранці Сергій з переможною усмішкою показав Віті свій горщик, у якому зеленіли тонесенькі паростки. Незабаром я тебе, братику, помідорчиками пригощатиму, а ти казав, не зійдуть, зійшли та ще раніше твоїх, радів Сергій. Вітя, зітхнувши, подивився на свій горщик. Але за кілька днів Вітя побачив, що крізь чорну вологу землю пробилося 3 міцненькі зелені паростки. Ура! Зійшли, мої милі! Ледь не цілував їх Вітя. Він побіг до Сергія, щоб поділитися з ним своєю радістю. Брат сидів біля вікна і задумливо розглядав паростки у своєму горщику. Дивно, я посадив 3 зернятка, а зійшло 9 рослин, бурмотів він. Вітя поглянув на тоненькі стебла, що пробивалися крізь землю, й припустив. Здається мені, що це не помідорні паростки, це бур'яни зійшли, адже ти не обробив землю як слід. Сергій почухав потилицю і, махнувши рукою, сказав: Нічого, нехай ростуть, а там подивимось, де помідори, а де бур'яни. І знову полив рослини водою з-під крану. Минав час.
Вітя старанно доглядав свої рослини. На них спочатку з'явилося по два листочки, потім чотири. Настав час пересадити їх у більший горщик. Під час пересадки Вітя відщипнув у корінців кінчики. Так тітонька Ганна його навчила. Це потрібно було для того, щоб корінь правильно розвивався. А у Сергійковому горщику зійшла якась травиця, два паростки заячої капусти, кущик пасльону та чахлий пагін помідора. Вітя часто поливав і Сергійкові рослини. Брат забував своєчасно це робити. І от у горщику Віті на відрослих міцних стеблах з'явилися жовті квіточки. Настав час запилювання. Вітя підійшов до мами із запитанням. «Мамо, в тебе є м'який пензлик?» «Є. А навіщо він тобі?» – здивувалася мама. «Мені треба трішечки полоскотати квіточки на моїй рослині», – відповів Вітя. «Полоскотати?» – засміялася мама. «А навіщо?» «Ну як же ти не розумієш? Адже якщо рослина росте на городі, його квіточки запилюють бджоли. А в нас немає бджіл. Я повинен сам запилити своє деревце. І для цього мені потрібен пензлик», – терпляче пояснив син. «Я, мабуть, знайду тобі пензлика, бо ти чого доброго запросиш у дім бджіл», – посміхнулася мама. Вітя взяв пензлика і старанно та дбайливо полоскотав кожну квіточку. Йшов час, і хлопчик спостерігав, як з'явилася зав'язь на місці квіток, як малесенькі кульки зав'язі ставали дедалі більшими. Він радів кожній зміні у своєї рослини, а в горщику його брата росли бур'яни. Єдиний пагінець помідора зовсім зачах, пожовк та загинув. У відповідь на зауваження брата Сергій сказав: «Мені погані зернята дісталися і взагалі я не люблю помідори. Краще я вирощу лимон узимку». І вирвав із землі всі рослини. На деревці Віті плоди поступово змінювали колір. Вони стали бурими, потім жовтогарячими і нарешті червоними. Настав час збирати врожай. Вітя покликав маму, тата, Сергія, тітоньку Ганну і заходився всіх пригощати. Тато нахвалював помідори і здивовано хитав головою. «Відверто кажучи, я не думав, що в тебе щось вийде». А тітонька Ганна промовила: «Молодець, Вітю, ти виконав усі мої поради і тому зараз маєш такі добрі плоди».
Усі ми бажаємо, щоб наша праця не була марною. Це стосується всього нашого життя. Є книга, яка може дати тобі пораду для будь-якої життєвої ситуації. Ця книга – Біблія. Бог через своє Слово вчить нас правильній поведінці та правильному ставленню. І якщо ми будемо завжди виконувати те, що радить нам Бог через Біблію, наша праця буде мати нагороду.